Вітаю з Днем вишиванок всіх, хто одягнув нині традиційне українське вбрання і влився у живий потік вишиванок, покажемо під час випуску. А ще розповімо про смачний соціальний проект «Пряник від серця». Чекаємо також психолога Марту Гладій нині у нашій студії. Дивіться. Тест на патріотизм сьогодні пройшли стрияни. Чоловіки та жінки, малі та великі, охоче одягнулися у вишивані сорочки. Українські строї майоріли всюди, в маршрутках, у школах, офісах, на вулиці. Головне ж, вишиване дійство пройшло біля пам'ятника будителям. Про нього далі мій колега Микола Бойків.
Українка я маленька, Україна моя ненька, вірна я дочка народ, бо козацького я роду, щиро я сі край кохаю, краю кращого не знаю. Так я завжди буду жити, рідний край буду любити, українцям помагати, Україна моя мати.
На Майдан Незалежності на парад вишиванок прийшли сотні учнів та студентів разом зі своїми вчителями. Як кажуть педагоги, це колоритне свято їм запам'ятається надовго.
Дітей потрібно привчати до всього українського. Такий колорит, стільки різноманіття, стільки барвів і все це поєднання саме в українській вишиванці, не тільки в квітах, але й в орнаменті. Я думаю, що таке багатство не повинно промайнути повз дітей. І я вважаю, що такі свята потрібно проводити досить часто.
Не менше й представників старшого покоління. Пан Роман у вишиванці на зразок батькової. Подарунок жінки дуже цінує.
Коли мені виповнилося сімдесят років, я попросив дружину, щоб вона цей самий узор зберегла і вишила мені новий. І вона мені цей подарунок зробила. Батькова сорочка, я горжуся, що я сьогодні її одягнув.
А от письменник Любомир Франків у сорочці, яку привіз аж з Литви, де жив і творив. Вражений побаченим, дуже тішиться, що багато молоді.
За Конфуцієм символи і знаки управляють світом. Вишита сорочка українська, вона управляє українцями. Тому вона в всьому світі дуже шанується. В Європі дивляться на Україну якесь диво. І в той же час не розуміють, чому вони себе не можуть захистити. От що таке? Думаю, що то велично, здорово і очищує нашу націю.
У вишиванках усі. Наш колега Денис, переселенець із Маріуполя, пригадує, як в українському строї відвідував національні празники та урочистості там, на Донбасі.
Вишиванка для мене – це ідентифікатор скажімо так, не національності, а духовного стану українця.
Ідея відзначення Дня вишиванки належить чернівецьким студентам. Цьогоріч нею дуже активно зацікавилися по всій Україні. У Стрию концепцію празника розробляли місцеві майданівці. Активісти надіються, що дуже скоро це свято набуде офіційного державного значення.
Я взагалі рахую, що ми маємо створювати свої нові традиції. Ми маємо створювати нові традиції для Стрия навіть. І стрияни мають мати свої свята, так як вони мають свій день звитяги, наприклад. То, що започаткували чернівецькі студенти і молоді викладачі, це дуже добре. Але ми мусимо так само долучатися до цього. І це чудовий привід для того, щоб зробити своє свято.
Для дітей і школярів організатори приготували кілька цікавинок. Як у давнину вони зустрічали весну гаївками, співали пісень та розповідали вірші про Україну. Створили море із вишитих рушників, писали хлопцям на передовій побажання і фотографувалися. Ці слова, світлини і кошти, які зберуть, відправлять на схід. І насамкінець сотні вишиванок об'єдналися навколо вбраної у вишите писанки. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.
Пряник від серця найсмачніший. Ароматну лінію таких продукують стрияни. До спільноти «Віра і світло» при головній міській катедрі належить понад двадцять родин, у яких є особливі дітки. Усі вони дуже хочуть цього літа відпочити у Карпатах. Вартість такої поїздки – тридцять тисяч гривень. Щоб назбирати їх, вирішили пекти смачні кольорові пряники. Замовити авторські смаколики до свого свята можете і ви. Ваші благодійні пожертви підуть на оздоровлення дітей з особливими потребами. Як це зробити, довідаєтеся далі. Заробляти гроші, а не просити, при тому отримувати масу позитиву від нової роботи та теплого душевного спілкування. Членам спільноти «Віра і світло» запропонував місцевий підприємець. Він оцінив майстерність виробів прихожан головної стрийської катедри на традиційній ярмарці та подав ідею випікати смачні та святкові пряники.
Будемо їх продавати, відкриється ж кав'ярня «Феєрія розваг», і там буде таке постійне місце проживання нашого пряника.
Також ми хочемо дуже багато реалізовувати їх по місту, тому що є, я знаю, що є дуже багато хороших людей, які готові нам допомагати, готові брати пряники, реалізовувати, вони розуміють, для кого і для чого це робиться.
Ми вже зголошували про свою спільноту, про людей неповносправних.
Угу.
Це сколихнути мешканців нашого міста, громаду нашого міста, голосити про те, що ми є, які в нас є проблеми, що нам також треба допомога.
Галина Кітраль, членкиня спільноти, відшукала старовинний рецепт архангельських пряників в інтернеті, особливістю якого є запашні спеції, які забарвлюють печиво ароматом дитинства та кольором традиційного пряника. Замісити тісто не проблема, а от спекти доведеться почекати від тижня до місяця. Настоюється воно в холодильнику, після надається форми дзвіночка, ангелочка, серденька, пташеняти чи звірят. Від магазинного печива ці пряники не різняться нічим, тому їх називають заготовками. Далі найцікавіше їх перетворюють у авторські шедеври. Ліду Керницьку матусі з Успенської називають малювачкою, яка має свій стиль. Тому ті, хто хочуть замовити пряники з вишитими візерунками, на день народження, весілля, перше причастя, звертаються до неї.
Також використовуємо мокрим по мокрому, тобто на мокру основу наносимо наступний колір і робляться різні розводи. Все залежить від фантазії, від того, наскільки хочеться. Тобто, якщо до того не лежить серце, то воно не буде виходити. Треба натхнення.
Малеча обирає найбарвистіші смаколики ласувати. Сфантазувати свій орнамент та перенести його на пряник спробували і ми. Руслан Леськів, наш відеооператор, не стидається малювати в парі з жінками. Хвилюється, старається, каже, щиро, від усього серця.
Я себе відчуваю оператором, який дуже хвилюється, коли взявся малювати оце сердечко. Я не знаю, чи воно вийде, але я буду старатися то робити від щирого серця. Можливо, воно вийде в мене трошки криво, трошки не криво. Виходить поки що криво, до речі. А спрезентувати кому? А ось від душі намалюю і спрезентую от цим всім чарівним україночкам, які сьогодні в вишиванках.
Боятися не варто, краще малювати. Час плине швидко, забуваєш про проблеми, клопоти та інше. Першу свою роботу я спробувала відмалювати ось такого півника. Це оригінал, а це моя версія.
Просто замалюй жовтим. Просто. Для мене має дуже важливе значення, що ми це робимо разом з дітьми, спільно в спільноті. От, і е, ну, раз ми робимо це з дітьми, то у нас різні пряники виходять. Ми маємо і такі от пряники, так, що діти розмальовують. Але це все дуже важливо, бо ми робимо всі разом, це нас дуже здружує і робить щасливішими.
Софія та Ліля – головні ідейники руху «Віра і світло» у нашому місті, просять стриян не бути байдужими до потреб особливих дітей, які вірять, цьогоріч таки відпочинуть у Карпатах. Шість з тридцяти тисяч гривень вже назбирали. Допоможіть зібрати решта. Вся інформація на сторінці проекту «Пряник від серця» у Фейсбуці. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Багато соціальних проєктів мають і стрийські штабівці. До оточення активістів громадської організації «Майдан Стрийщини» тепер активно долучилися психологи міста та району. Минулого тижня у нашій студії була Ростислава Пекарюк. Працює вона при Моршинському храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Продовжить розпочатий цикл зустрічей гештальт-терапевт Марта Гладій. Тема «Як допомогти воякам повернутися до звичного життя». Ми продовжуємо допомагати воякам, які повертаються з фронту. Як це зробити краще, знає Марта Гладій, гештальт-терапевт, психолог нашого міста. Пані Марто, вітаю вас. Марто, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, вояки з фронту повертаються з ранами, не всі вони видимі, так?
Так, так, на жаль. Звичайно, ми маємо зараз ситуацію, коли фактично все суспільство є зраненим, тому що всі є в тривозі, в тривозі за Україну, це зрозуміло, закономірно. Е, інформація, яку ми отримуємо не тільки з фронту, а й з засобів масової інформації, далеко не, не є легкою для сприйняття, не є простою для сприйняття. І, звичайно, що люди дуже реагують на це по-різному. Хтось впадає в депресію, хтось просто має тривогу, хтось якось рятується в інакший спосіб, знаєте, один одного підтримуючи. А от вояки, коли повертаються, вони, власне, повертаються такими дуже зраненими. І, власне,
Ви окреміть, будь ласка, ряд таких проблем, з якими стикаються саме вояки.
якимись маємо. Угу. Насамперед повертаються люди, і вони, повертаючись, залишають пам'ять свою на війні. Вони повертаються не емоційними людьми, якими звикли їх бачити домашні, не такими теплими і рідними, якими вони були раніше. І це закономірно, тому що на війні людина повинна робити все для того, щоб залишитися живою. Тобто людина повинна бути весь час зібраною, людина повинна завжди вміти спостерігати за ситуацією, яка відбувається довкола, вміти з нею дати собі раду. Людина має відключити повністю емоції, тобто людина стає такою начебто черствою, знаєте. І коли вона повертається додому, дуже важко зрозуміти, що сталося, тому що дружина, чекаючи чоловіка, хоче від нього тепла, любові, думає, от ти нарешті повернувся, ти можеш розслабитися. Не може розслабитися, не може людина розслабитися, тому що справді в неї в пам'яті є всі негативні ті події, які вона бачила, яких очевидцем була, учасником була часто, знаєте, втрати, яких бачила.
Як, як, як зустріти старого нового тата? Е, готові наші жінки, не готові? Що їм підкажете, порадите?
Як зустріти, та з любов'ю, та з обіймами, знаєте, то найголовніше, що потрібно. Чи готові наші жінки? Ні, не готові. Ми всі до того не готові. Ціле суспільство фактично, ми багато знаємо, багато читали, багато собі уявляли, а коли цим стало до ради, до справи, ми часто є всі розгублені. Власне, особливо дружини, які чекали і так хвилювалися, були в постійному стресі, в кожну хвилю, тому що Вона переживає, молиться, мама, дружина, діти, знаєте, так, так, ціла сім'я.
На плечах якої була сім'я.
Фактично вона бере на себе роль і того ж чоловіка, якого зараз немає.
І, напевно, що вірить, що коли він повернувся, реш...
Так, і вон...
зрештою вона буде вже мати опору, а тут потрібна опора саме йому, так?
Так, чоловікові.
Що потрібно робити?
Що потрібно робити? Треба до того дуже спокійно насамперед віднестися. Дуже добра є порада, звичайно, якщо чоловік є на війні, щоб дружина в той час шукала собі можливість, як навчитися того, як його зустрічати. Та навіть, скажімо щиро, як відповідати йому на, на ті дзвоники, які він здійснює там з фронту. Бо часто дружина, чуючи голос свого чоловіка, тішиться, що вона його чує, що він живий, бо, бо не завжди вони виходять на зв'язок, не завжди мають можливість вийти на зв'язок, починає плакати. Плакати не можна, тому що ми маємо бути тут дуже сильними, міцними, знаєте, радісними. Як би то зараз не звучало, можливо, дивно з моїх уст, але має бути радісними. Тому що все-таки додзвонився, все-таки живий, Богу дякувати. Знаєте, і який би він не повернувся, чи повністю здоровий, здоровий, чи інвалідизований, знаєте, все одно то той самий тато. Так вона його чекала, але вона має бути знову ж таки скріплена на дусі. Знаєте, люди звертаються, Богу дякувати, до церков, до священників. Ми молимося всі тут і чекаємо, і кожен робить на своєму місці ту роботу, яку вважає за потрібне, щоб допомогти їм повернутися, власне, в той дім такий теплий, щоб був він для них, де вони будуть відчувати ту безпеку, бо безпеки відчуття на фронті немає, звичайна ж річ. І дружини мають бути, знаєте, такими дуже спокійними і витриманими. Тобто чекати, коли чоловік хоче про це поговорити, говорити з ним. Не хоче говорити, дати йому можливість адаптуватися, розслабитися по можливості, знаєте, навчитися собі жити, не виживати, а жити в мирних умовах. Знаєте, це дуже важливо. І тому дуже важливо, щоб жінки зверталися про допомогу, по допомогу, власне, до спеціалістів ще навіть до того, вже існує у нас така практика, тому що ми зверталися до жінок, мали можливість по-різному звертатися з різних джерел, знаєте, ішли просто до людей, ходимо, одні другим передаємо, знаєте, таке якби поради якого роду, що поки чоловік є там, поки він воює, хто скріпить жінку? Їй же ж важко. І нести дійсно на собі сім'ю, і за дітей переживати, і за нього молитись, переживати, вболівати, знаєте, не показуючи в нас суспільству, ми ж не маємо показати, що ми переживаємо, ми хочемо показати, що з нами все гаразд. Власне, мусить бути підтримка гуртом. Знаєте, пішли до товаришок, це добре, але якщо йдуть до спеціалістів, все-таки тоді знають конкретно, які кроки приймати, чого варто говорити, чого не варто говорити, що можна питати, що не потрібно. Знаєте, бо інколи, коли людина повертається з війни, всі питаються, ну що там? Ну не потрібно того питатися. Я думаю, що ми ніхто не хочемо знати, що там, аж до такої міри.
Тим більше нагадуючи людині про ті жахи, які вона бачила. Дуже часто люди, тобто воїни наші, які приходять з війни, кажуть, я бачив пекло. Знаєте, і вони часто, ем, консультуючи їх, я от чую таку фразу, знаєте, вони кажуть, я такого надивився, що я нікому того не хочу розказувати. Знаєте, вони ніби бояться, щоб ті жахи не перекинулися на інших людей, щоб люди ніхто такого не переживав, бо то не є приємні події, звичайно ж. То хвилюючі події, <clears throat> травмуючі часто події.
Діти, матері, батьки, рідний брат, сестра, як саме також можуть долучитися, спричинитися до швидшого одужання вояка?
Ну, вони мають себе поводити так, як з людиною рідною своєю. Знаєте, інколи вони не знають, що говорити, я кажу, найкращим засобом допомогти є обійми. Знаєте, обійняти. І сказати, я радий, що ти повернувся, ми тебе чекали, молилися, ми тебе підтримуємо, ти вдома. І саме головне сказати, ти є в безпеці. Знаєте, матері, дружини і діти, ем, ну, в принципі, вони, знаєте, самі дуже в важкому стресі є. Чекати не є легко, не є абсолютно надумуючи собі інколи, коли хтось не задзвонив із солдатів, мами дуже розпачають, дружини дуже розпачають. І благо, якщо вони звертаються до нас, психологів, психотерапевтів, знаєте, ми тоді з ними знаємо, як працювати, націлюємо, пояснюємо, що часом буває, що немає зарядного пристрою або не можна заряджати. Пояснюємо це дійсно, то не для того, щоб просто заспокоїти людину, але пояснюєш, роз'яснюєш ситуацію. І, власне, в той період, коли воїн повертається, дуже часто звертаються, власне, сім'я звертається за допомогою, питається, а що робити, а що з ним говорити, бо він справді свій, але чужий, знаєте? І просто пояснюєш, ви ж знаєте свого чоловіка, так, він інакше появився, свого брата знаєте, свого татуся знаєш. Але просто треба до них, знаєте, відноситись по-інакшому і навіть спитатися, що тобі зараз важливо, що тобі було би добре від нас отримати, почути. Знаєте, є дуже часто, що людина лякається, коли приходячи з війни, тої такої уваги, знаєте, починають водити по родині, всі родичі приходять, друзі приходять, знаєте, дивиться на, на, на ту людину, людина не хоче того такого, знаєте, дуже уважного до себе ставлення, занадто уважного. Тобто людині треба за два тижні відійти, адаптуватися, відпочити, відіспатись, а вони часто не можуть спати. І в ці моменти треба знати, як поводитися. Власне, такі нюанси дуже тонкощі починають дуже відігравати важливу роль. Вони не є складними. Коли дуже робиш покроково, дуже уважно і дуже помалу, то не треба хто знати якихось філософських речей розказувати чи робити. Просто треба приглядатися до людини, що їй потрібно, питатися, знаєте, дитину навчити, що дитина має бути не дуже шумна, не якісь звуки такі голосні не видавати, тому що, знаєте, голосні звуки, вони людину лякають, яка прийшла з війни.
Підлітки, вони ж теж важкі діти, так, бувають, особливо в цьому віці. Як, Їм поводитися, як можливо допомогти також татові і десь, можливо, навіть не травмувати своєю поведінкою, своїми якимись зайвими запитаннями, адже це все, напевно, що грає важливу роль.
Так, звичайно. Ем, дуже важливо з дітьми говорити. Дякую, що ви задали це запитання, бо воно насправді дуже важливе. Часто мами хочуть огородити своїх дітей, і батьки навіть ті ж, які воюють, хочуть огородити своїх дітей від неприємних емоцій, відчуттів, переживань. Не потрібно цього робити, категорично прошу. Чому? Тому що дитина, знаєте, кожна аналізує, відчуває, бачить переживання мами, яка плаче, ночами не спить, дивиться постійно на телефон. Розуміє дитина, що мама хвилюється і переживає. І знаєте, діти не менше переживають, ніж ми. Вони більше переживають, але що є небезпечним, вони надумають ще собі більше. Знаєте, вони придумують такі речі дуже складні для себе, для свого розуміння. І тоді в них йде такий, знаєте, свого роду такий якби внутрішній бунт. Вони сваряться з мамою, як, яку хочуть підтримувати, знаєте, але сваряться, обурюються, тому що їм здається, що їм не довіряють, знаєте. Їм здається, що мама скриває від них щось таке складне чи страшне. І тому я дуже прошу мамів завжди сідати з діточками, знаєте, сімейно. Мама, бабуся, дідусі, тітки, дядьки, знаєте, сідати разом і розмовляти з дітьми, і розказувати, яка є ситуація. Сказати, ситуація непроста, абсолютно непроста, але ми разом всі справимося. І ми такою гарною, дружньою родиною будемо зустрічати нашого тата. І, знаєте, розподілити між собою. Давай ти будеш робити ту роботу, бо ти в мене старший син чи донечка, і ти мені можеш допомогти. Бо діти хочуть часто, знаєте, навіть дитина бере на себе роль того тата, якого зараз немає. Дітки беруть, навіть маленькі хлопчики. Вони беруть роль на себе тата, вони стараються захистити маму. І краще, якщо дитина не має дуже величезних хвилювань. А поговорили гарно, вияснили, подумали, що добре зробити, що не добре зробити, що тому татові буде корисно. Дуже гарні ті всі акції, що дітки малюють малюночки, там роблять різні браслети, вервиці, все, що хто може, то робить. Це дуже чудова практика, тому що всі так зустрічають того тата з війни, знаєте, якоюсь дією. А коли людина працює, вона все-таки від тих негативних думок відходить. Знаєте, депресія не береться до тих людей, які працюють, і відволікаються, і роблять корисну справу, знаєте, і чуються задіяними, тобто потрібними, і чекають, знаєте, і можуть зустріти радісними.
Все. Я дякую вам за такі гарні поради. Наша тема сама намалювалася, так, ми говорили більше сьогодні про те, як мають зустріти найрідніші люди, найближчі серцю нашим воякам, нашим захисникам. Довідатися більше ви зможете вже, напевно, що наступного тижня, коли прийде наступний гештальт-терапевт або психолог нашого міста, і розкажемо вам іншу тему. Сьогодні ж будемо дякувати Марті Гладій, яка погодилась до нас прийти.
Дякую вам.
Наостанок прошу сказати, де вас шукати, і, і тим, хто хоче Потрапити на прийом саме до вас?
Тим, що хочуть потрапити до мене, я працюю у Панорамі, магазин «Мама Дай», всі знають. Я працюю на третьому поверсі, там вже всі люди, в принципі, знають, зорієнтовані. У нас ще можна звертатися в Народний дім, вони теж дають координати психологів, психотерапевтів. При Успенській церкві теж працює група людей, які працюють і з діточками, і з сім'ями. Тобто в нас людина може собі вибирати, до кого хоче підійти, праця з ким буде приносити, власне, той ефект, якого ми чекаємо. А ми завжди будемо раді вас бачити, тому що ми готові допомогти дуже величезним задоволенням, тому що хочемо, щоб наші люди почувалися щасливими і вірили в те, що перемога є в наших руках спільно. Хтось на фронті, хтось вдома, хтось в кабінеті, хтось в студії. Так що я дякую вам, що я могла з вами, власне, на таку тему порозмовляти.
Нам дуже завжди приємно з вами поспілкуватися.
Дякую.
Хай вам щастить.
Взаємно.
До побачення.
Дякую. Взаємно. До побачення.
Шануймо героїв завтра, у їхній день української слави, урочистою ходою від музею садиби Степана Бандери активісти вирушатимуть о сімнадцятій до Майдану Незалежності. Там відбудеться віче. У Народному домі пройде святковий вечір в обідню пору. тринадцята година буде концерт, а об чотирнадцятій покладання квітів до пам'ятника будителям на Майдані Незалежності. Заходи усі присвячені також і річниці перепохованню Тараса Григоровича Шевченка. Вся інформація на сьогодні. Свіжу порцію місцевих новин покажемо вже завтра. Відеоархів є на нашому порталі, на сторінці телеканалу у Фейсбуці. Залишайте свої повідомлення, також телефонуйте та приходьте до нашої редакції. Дякуємо, що ви з нами. Всього вам найкращого. Хмарно з проясненнями буде завтра, невеликий дощ, температура повітря дванадцять-шістнадцять градусів тепла, вітер північних напрямків два-чотири метри за секунду.